Радій життю без геморою.
Обожнюю ці чипси.
Це ж просто чипси.
Та невже Лейс – це стовідсоткова якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Ммм, неперевершено!
Хотів здивувати романтичною вечерею.
І вечеря відбулась. Бетадин знищує більшість мікроорганізмів в зоні нанесення. Бетадин. Зупинятись немає причин. Алергія заважає рухатись вперед. Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра. Живи життям, а не алергією. Мій дім.
Іпотечне кредитування від Ощадбанку. Мій банк – моя країна.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Лейс. Додай сиру перцю. Твій улюблений смак. Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.
Не на протязі, а протягом, не бувший, а уживаний. Слова до рота тібери, що робитимуть мене щасливою. У бізнесі, у забавках, розпусненьку хвилиноньку, плекаємося у тих словах, що звуться солов'їними.
Космолот. Гартуймо перемогу. Фармадол. Таблетки від головного болю.
Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Щовівторка з восьмої тридцять.
Я залишаю все, їду до Еквадору.
Їду до Індії. Буде дуже важко.
Попрощатись з американською мрією
Мені дуже страшно. Я ризикую життям, переїжджаючи туди.
заради своєї половинки.
Я кохаю тебе, любий.
І я тебе навіть більше.
Чи переживе кохання зустріч з реальністю?
Тут скрізь вода з каналізації. Гидота. Де твоя обручка? Де?
А я не хочу її носити.
То чоловіки можуть одружуватися з чотирма.
Що? Якщо з тобою щось станеться, як ми тебе повернемо назад? Не бачу, де він.
дев'яносто днів на одруження. Щовівторка з восьмої тридцять на ОЦЕ ТБ.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Щоб позбавити малюка від колік, застосовуйте Еспумізан Бебі. Він діє настільки лагідно, що може використовуватися з перших тижнів життя. Еспумізан позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Я знаю, як переміщують гроші.
Грандіозний план.
Але без нього ми не впораємося.
Ідеальна команда грабіжників.
Як я це називаю, Джобабах.
Це все понти для приїжджих.
Тікай!
Ну, майже ідеальна.
Пожежа у виправному закладі Монро.
Вас не дивує такий неймовірний збіг?
О, зараз я точно поржу.
Кримінально-авантюрна комедія.
Можна витягнути значно більше грошей. Щось тут не так. Вам його просто потрібно підірвати. Ви два ідіоти.
Удача Логана у суботу о двадцятій на К один.
От така голова на погоду. От така голова від перевтоми. От така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через це безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. дев'ятнадцять років успішного досвіду, має чотири заводи по Україні, двадцять чотири власні торгові марки, більше двох з половиною тисяч представництв. Нам довіряють у шістнадцяти країнах світу. Замовляйте Топер Матрік зі знижкою двадцять відсотків. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь ку ар-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка. Коли ви спите на нерівній поверхні, хребет займає неправильне положення, порушується кровообіг, тіло повноцінно не розслабляється. Кожна така дискомфортна ніч обкрадає вас, адже ви не можете почуватися бадьорим зранку і продуктивним вдень. А з топером Матрік ви забудете, що спите на неідеальній поверхні. Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати у виробника безпечно і надійно.
Не гайте часу. Просто зараз замовляйте топер і вам його доставлять прямо із заводу. Телефонуйте або ж переходьте за ку ар-кодом, аби отримати безкоштовну доставку.
Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське, покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Чому не знімається каблучка, а ноги набрякли? Це може бути ефект затримки води в організмі. Гідробаланс допомагає природнім шляхом звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте Гідробаланс. А якщо улюблені джинси стали затісними, спробуйте новинку для схуднення Гідробаланс Слім. Запитуйте в аптеках.
Орел і Решка у будні о двадцятій десять на К один.
От така голова на погоду. От така голова від перевтоми. От така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Щоб позбавити малюка від колік, застосовуйте Еспумізан Бебі. Він діє настільки лагідно, що може використовуватися з перших тижнів життя. Еспумізан позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Ой! Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Зустрічайте усі книжки з улюбленими героями анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня» на сайті ранок крапка ком крапка ю а.
Докучливі судоми турбують вночі? Це болісно і може постійно повторюватись. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Піду візьму соку. Я передумала, не хочу соку.
Бажаєш чогось незвичайного? Тоді вмикай
Незрозуміле і загадкове явище вже назвали циклоном острова Мако.
серіал, від якого не відірватися.
Стій і не рухайся. Спробуй не дихати і не думати.
Аш два О. Просто додай води.
Клео, ти тут?
Лише один рух і такий результат.
Допоможіть!
У будні о п'ятнадцятій на К один.
Є знижки на псилобальзам десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Іноді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Астрія – здоровий засіб від алергії.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Піднятися до міста можна в три способи. Перший.
Ой. Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Отака голова від перевтоми. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
І що робити стільки часу? Канікули.
Я прийшов, бо хочу іншого опікуна. Боюся, не вийде. Начальник досі не знає мого імені.
Я Бренда, а це Донна.
Бренда бреше батькам, і як її карають? Відправляють на літо в Париж.
Це квиток до Парижа. Хочете купити мою любов? Мені бридко сидіти з вами в одній кімнаті.
Радійте, люди, літечко прийшло.
Їдь, тільки не закохайся мені там.
Бонжур, мандрівниці.
Я республіканець.
І тебе не турбує, що я лібералка?
Беверлі Хіллз дев'яносто двісті десять. У будні о шістнадцятій п'ятдесят на К один. Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Щоб позбавити малюка від колік, застосовуйте Еспумізан Бебі. Він діє настільки лагідно, що може використовуватися з перших тижнів життя. Еспумізан позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Докучливі судоми турбують вночі? Це болісно і може постійно повторюватись. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
От така голова на погоду. От така голова від перевтоми. От така голова від перенавантаження. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм вправно позбавляє від головного болю та спазму. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Якщо жінка собі подобається, вона може все. Пробіз Феміна – це твоя корисна мікрофлора. Якщо вона норм, одразу видно. Шкіра, волосся та все інше – просто вогонь. Ще тут Пробіз Феміна. Ану бігом, хапай мікробіом.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Ой! Ой! Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Чому не знімається каблучка, а ноги набрякли? Це може бути ефект затримки води в організмі. Гідробаланс допомагає природнім шляхом звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас? Використовуйте гідробаланс. А якщо улюблені джинси стали затісними, спробуйте новинку для схуднення Гідробаланс Слім. Запитуйте в аптеках.